Доброго дня, мене звати Джед, я покажу Дім гідності. Окей. У мене немає граматика. Наш будинок є місце за 4 людей з інвалідністю. І я знаю, ми можемо бути більш економніші, якщо ми ставимо більше людей там, але найекономніший варіант – це інтернат. І ми знаємо, це без гідності, це неправильно. Ти чистив зуби? Ага, сюди. О, молодець. А зараз? Зарядка ще не робив? І він такий класний.
У нас зовсім є різні хлопці, і не можна виділити якийсь конкретний один діагноз, бо зазвичай це сукупність якихось різних діагнозів, церебральний параліч, синдром Вільямса. У нас є хлопці з аутизмом. Більшість з них має ще ось таку педагогічну занедбаність, бо вони проживали дуже довгий час в інтернаті. А як ерготерапевт я тут працюю з самостійністю хлопців. Я їх навчаю якось чистити зуби, готувати. З Антоном ми зараз вчимо, як їздити на велосипеді, наприклад.
Вони люди, вони мають свої бажання. Він хоче спати, він може тримати картки і показати. Хоче сидіти під ковдру чи бачити мультик, вони можуть показати. Ручки також без ступеньки. Ви на коляска, ви може прям готує, якщо вільні тут. Ми робили такі, тут так само, може прям готує, чи мити посуди. Ми всі хочемо робити для нас сам, так? І коли я можу сам зробити для мене, я відчуваю набагато краще. Вони розумні, вони тільки не завжди можуть показати розум, як ми показуємо, тому що вони ховали в інтернат.
Ми бачили ситуацію, і ми думали, ну, буде військовий на військовий, ми будемо ховай, починали купити солярка, бензин, ховати їжі. І ми планували, ну, тут ховаємося.
Коли вони бомбили дуже великі, і тут було видно всі, і наш будинок просто як небо було оранжеве. У нас 6 дітей. Ми всі як заховали в коридорі, і наші дівчата, вони просто кричали. Я думаю, що ми тут робимо? Ну, і наші хлопці, вони не можуть сказати, якщо вони боялися. І я думаю, останній момент був, коли вони бомбили школу. І ми вирішили їздити, бо ми всі плакали, <laughs> бо велике травма. Коли ми були в Німеччині, ми всі хотіли додому. <laughs> Просто, тут це наш дом, це наш дім, це наше життя. І ми вже забрали, українці, вони під закони, вони наші, у нас є відповідальність до кінця життя їхнє. І ми можемо бути в Америці, але це вже не наше місце.
Ну, кожен місяць я поверталася. І перший раз, коли я поверталася, я вже відчувала, як ми можемо повертатися. Там важко, тут наш дом. Буде важко, але буде краще, чим тікати в Німеччині, тому що в Німеччині це класно, ідеальний. Люди, хто допомагали поруч, вони дуже гарні. Але ви відчували там, що ну, ми допомагаємо, але ну, це важко для нас.
В Німеччині був найважчий час в наше життя, я думаю. Ну, точно. Але один дуже добрий річ був, щоб хлопці працювали. Руслан і Влад працювали цілий день, вони були такі щасливі, бо в центр для людей з інвалідністю.
Руслан також зараз має роботу. Він почав в Німеччині працювати, він просто складав детальки. І він відчував, що він приносить користь, що він може заробляти якісь гроші. І зараз він, до речі, на роботі, і він працює в магазині в одному, він складає товар на складі.
Ти заробляєш гроші, що ти плануєш купити?
Машину.
<laughs> Який колір?
Зелену.
Зелений машина. Land Cruiser?
Кучера. Ми дуже любимо селянське життя. Кози, курей, город – це терапія на українській земля. <laughs> Вона дуже соціальна. Це Сузі. Сузі. Люди питають, чому ти продовжуєте будувати? Зараз війна, ми не знаємо про завтра. Але ми відчуваємо, що Росія красти всі зараз. Але ми не хочемо, щоб вони красти нашу надію. Тепер ми будуємо і ми продовжимо.